Слава Ісусу Христу! Дорогі отці духовні, отці, які сьогодні сповідають, дорога молоде, браття і сестри. Сьогодні чуємо частину із сьомої глави Євангелиста Марка. В Євангелії від Марка, особливо це так видно цього тижня, в Євангелії є так звані певні паузи у діяльності Ісуса Христа. І це було так, минулі два тижні ми чули про чуда, які Ісус робив одне за одним, де Марко фокусував таку особливу увагу на, на тих місцях, над тими чудами. І просто між чудами робить вставку діалог Ісуса Христа із фарисеями про ритуальну чистоту і нечистоту. Такий зненацька, такий певний поворот, який відкривається в цих, в цих розмовах і певних атаках з боку фарисеїв, який розпочинається з питання, що чому твої учні їдять немитими руками? Ну, такий акцент, який фарисеї поставили певним чином скомпрометувати Ісуса як проповідника, як певного того, який хоче робити певний духовний або релігійний переворот. І ця розмова, яка зав'язалася була із фарисеями, до кінця апостоли розуміли це вчорашнє читання про те, що він говорив про те, що не те, що людина осквернює, що входить до неї, а те, що виходить і пояснює серце як духовний орган, особливо для семітів, для східних народів, серце як вмістилище людської персони, людської особи, душі, інтелекту, розуму, тобто вся діяльність психічна, моральна, інтелектуальна знаходилася в серцю. І все те, що виходить із серця, відповідно, чинить людину або доброю, або морально злою. І відразу після цього Ісус відходить на північ, тому що ці розмови відбувалися чуть ниже до Галилеї, відходить на північ Палестини, це є землі так, на кордоні з Сирією, Голанські висоти сучасні. І дуже часто Ісус після таких розмов із фарисеями або від певних атак відходив потім на самоту, відходив, так би мовити, відійти від тих, тих розмов, від тих діалогів. І зустрічає жінку, яка сирофінікійку, яка була поганкою, язичницею, і вона просить його про те, щоб він зцілив її дочку, яка має біса. Це, ця історія, вона розкривається в контексті якраз тої розмови Ісуса з фарисеєм про нечистоту. Ну, тому що для юдеїв було заборонено розмовляти із поганами, знову ж таки, аби не наразитися на цю нечистоту. Знову ж таки, щоб не стати нечистими, щоб потім не бути відлученими на певний час від молитви, від юдейської спільноти, від синагоги, ба більше, ще хуже, коли десь були певні паломництва на Пасху чи на інші якісь свята до Єрусалиму, який Ісус був зобов'язаний йти на, на ці паломництва. Але, певно, Ісус робить такий вхід до цих земель, до місця, де є, так би мовити, для юдеїв нечистота, де, де людина може себе наразити на певну таку небезпеку відлучення. Ісус розмовляє з цією жінкою, і Він робить це чудо зцілення. І цей діалог ми знаємо, тому що ми протягом року не раз чуємо так само про жінку хананеянку, про те, що, як так лагідно Ісус називає, про щенят і, і, і все інше, тобто, що десь юдеї з хананеянцями чи з сирофінікійцями один одного називали не дуже лагідно щенятами, обирали більш брутальну форму із цієї назви. Але тут жінка розуміє, що Ісус, так би мовити, так лагідно говорить до неї, про, називаючи щенятами, називаючи ті кришки, які падають із столу панів своїх, показуючи, що його місія проповіді царства так само буде стосуватися і поган. Тобто вхід в цей вхід до простору, який був нечистий, робить цей простір благословенний або освячений. Щось подібно так само, як на, ми оспівуємо на ріках Йорданських, як коли Ісус входить в ріку Йордан, входить у ті води смерті, входить у води гріха, для того, щоб ті води очистити, освятити їх. І щось подібно так само і тут. Ісус виходить із одного простору, який обмежується законами, правилами, приписами фарисеїв, для того, щоб і на цих місцевостях, на, на тих народах так само і вилилася любов Божа і прощення, спасіння. Щось подібне ми сьогодні згадуємо так само і пам'ять преподобної матері Терези з Калькути. Знаємо її діяльність, знаємо її особливу місію в Індії, і де так само ці касти і ті, ті якби, ну, скажімо так, рівні в суспільстві, тих, котрі можуть називатися людьми, ті, які, на жаль, не можуть називатися людьми, які нижчих каст. І знову ж таки, якби постійним акцентом це бідність, хвороба, смерть, страждання, певний фатум, як уявляють собі, висить над, над, їхніми, над їхніми головами, певна безпорадність. І знову ж таки, преподобна матір йде туди, де є ця безпорадність. Як це була безпорадність у цієї жінки Сирофінікійки, Ісус йде туди, там, де є безпорадність. Ісус йде туди, де є, де, де часом не є певна безнадійність, де людина не відчуває, що може на щось або на когось уповати.
І якраз присутність Бога чи через матір Терезу, чи через інших осіб дає можливість поширювати то Царство Небесне. Мені дуже подобається один із таких історій життя преподобної Терезії, це той момент якраз теж поширення тої, того, того Божого Царства, а саме любові, Царства любові Ісуса. Коли вона була висилала на місію одної своєї сестер, яка була полька, до Латинської Америки, яка не знала португальської мови, і каже: сестро, ну ви ж розумієте, моя польська і, і моя португальська далеко не є спільними мовами, як я там буду вести свою місію? І тоді так влучно мати відповідає, що мову любові усі розуміють. І щось подібне так само з Ісусом сьогодні на цих землях поганських. Мову любові Ісуса Христа розуміє кожен. Не кожен, в значенні тих фарисеїв, які не можуть визнати у ньому особу Месії, Спасителя, того, який прийшов доповнити, сповнити їхні очікування, сподівання. Але Ісус прийшов до тих, хто його потребував. Ісус прийшов до тих, хто, хто покладав свою останню надію на нього. Знаєте, дорогі мої, ми сьогодні, подібно до, до тої жінки-поганки, тримаємо свою останню надію на Ісуса Христа. Дуже часто наша остання інстанція є, є, може, може стати і має стати Ісус Христос. Моя інстанція, остання інстанція в моїх пошуках, в моїх розпачах, в моїх невдачах, в моїх проблемах, в моїх помилках, у моїх гріхах і в моїх стражданнях, знову ж таки, є лише Господь Ісус. Тому, Боже, дай нам, дай нам тої сили, віри, надіятися на Тебе, навіть якщо десь Ти із нами ведеш такий діалог. Ви знаєте, бо ми так звикли, що от помолюся, там, на службу піду сьогодні, посповідаюся, попричащаюся. Боже, зроби мені те, що я хочу сьогодні. От. Чи хотіли б ви, щоб після цієї літургії все, що хочете, аби сталося? Хотіли так? Спите? Хотіли би, але знаєте, до того треба докласти сили, треба докласти часом хрест тягнути далі. Треба довіритися Господу. Навіть тоді, коли не вийде зараз вийти то, що ти хочеш, щоб воно ти вернешся додому, і ти вернешся в ту реальність, з якої ти вийшов. Хоч так не хочеш, там такі проблеми. Але Господь тебе туди веде. Сьогодні тут, на цій літургії, щоб ти його попричащався і поніс його туди, де є, де є безпорадність. Поніс його туди, де є, де є та, та розпач. Бо хоче того. Бо мову любові всі розуміють. Тому давай спробуй сьогодні то ще раз попробувати понести Бога до своєї хати, понести Бога до своєї роботи, понести Бога до, до тих людей, які не хочуть того чути. Можливо, сьогодні Бог так в особливий спосіб подіє до них, але ти маєш мати на це довіру. Амінь. Слава Ісусу Христу!